Привіт! Я Катя Кулик, і це практика медитації на 4 хвилини. Коротка медитація для заспокоєння нервової системи. Сядь рівно, ноги на підлозі, маківкою голови ти тягнешся до неба. На видиху заплющуєш очі, розслаблюєш плечі. Усе, що ти робитимеш зараз, нормально. Просто слідуй моєму голосу. Якщо тебе відволікатимуть звуки чи думки, використовуй їх як нагадування повернути увагу всередину. Зроби глибокий плавний вдих в центр грудей і видих. Тепер ще один плавний вдих в центр живота і повільний спокійний видих. Відчуй ступні ніг, що ти відчуваєш в правій нозі, в лівій нозі. Відчуй свої долоні, що ти відчуваєш в правій долоні, в лівій долоні. І тепер уяви яскраве сонце у себе над головою. Уяви, що ти робиш вдих із цього сонця крізь маківку голови, третє око, горло і в центр серця затримуєш вдих. На видиху ти видихаєш в живіт, нижню частину живота, ступні і в центр землі, відпускаючи усе, що тобі більше не слугує. Твоє тіло розслаблюється, стає м'яким, легким. І ще раз вдих із яскравого сонця над головою крізь маківку голови, третє око, горло, і затримуєш дихання в серці. І видих в живіт, нижню частину живота, ступні і в центр землі. Уяви, що ти яскрава світла струна між небом та землею. Твоє тіло стає легким, майже невагомим. Ти робиш глибокий вдих в центр тіла, знаходиш яскраву точку в центрі, наче сонце з над голови перемістилося в живіт.
Тобі комфортно і спокійно зберігати центр уваги в центрі живота. І коли ти вдихаєш, ця яскрава зірка трохи збільшується, а коли видихаєш, трохи зменшується. Вдих, розширення, видих, звуження. Вдих, розширення, видих, звуження. Відчуй спокій, створений тобою усім тілом, і починай повільно розплющувати очі. Практика медитації завершена. Дякую.